На Прикарпатті почали кільцювати білих лелек. До лап народжених у цьому році пташенят науковці прикріплюють два спеціальні кільця з індивідуальними номерами – яскравий зелений пластиковий та металевий. Орнітологи у такий спосіб хочуть отримати більше інформації для вироблення правильної стратегії захисту цих птахів. Науковці, зокрема, знатимуть, куди саме білі лелеки мігрують і якими шляхами прямують до місця зимівлі. Також фахівцям стане детальніше відомо, де на птахів чекає найбільше небезпек, адже щороку пернаті долають чималу відстань – близько десяти тисяч кілометрів з України до східного узбережжя Африки.
Якщо птаха застрелили, то ми знову ж таки будемо знати, які небезпеки їх чекають на тому міграційному шляху. В багатьох африканських країнах лелека є видом, який входить до харчового раціону місцевих мешканців. В деяких племенах лелека є таким священним тотемним видом, на них полюють для того, щоб там з голів чи з якихось частин тіла зробити якісь символічні фігури, до яких аборигени моляться і так далі.
Такий проект в Україні впроваджують вперше. Його допомагають реалізовувати місцеві енергетики, адже лелеки найчастіше гніздяться саме на опорах електропередач. Мічення усіх молодих птахів дозволить через нетривалий час перевірити також, чи повертаються вони у місця, де народилися, займають старі гнізда чи будують нові. Ймовірно, що у майбутньому результати дослідження дозволять науковцям розробити заходи з запобігання гніздування білого лелеки на небезпечних опорах.
Вважається, що лелека, котрий виріс в гнізді на опорі, він буде повертатися або в це гніздо, або будувати собі гніздо аналогічне, теж на лініях електропередач. Слідкування, спостереження за птахами, в яких є ці кольорові мітки, дозволить побачити, чи справда є, справді є шанси щось змінити в поведінці птахів, чи дійсно щороку кількість птахів на електролініях буде тільки збільшуватися.
В Україні гніздиться близько чверті усіх лелек Європи, це майже тридцять тисяч пар. Якщо мічених птахів помітять орнітологи в інших державах, одразу ж передаватимуть інформацію нашим науковцям. Адже на поштах цілого світу будь-якої країни знатимуть, куди посилати кільце чи фотографію з поміченим лелекою.